Я щедро ділюся своїми знаннями зі світом. У моєму житті немає добра і зла, немає конкуренції, бо я знаю, що все є пустота, і я частинка цілого. Я відкрита для нових знань і нових навиків. Я легко впускаю у своє життя усе нове. Я контролюю свої емоції і поважаю дії інших. Я виходжу з режиму очікування і вже передаю свої накопичені знання. Гроші легко приходять до мене з різних джерел. Мені можна помилятись. Це нормально. Я перебуваю в потоці радості і натхнення. Я дарую людям світло і мудрість. Я варта усіх благ світу. Щодня я творю свою реальність в любові і щасті. Кожне моє слово – це молитва. Благодарую, благодарую, благодарую.